Ну що, в той час, коли всі грають та оглядають Silent Hill 2 Remake,
А я що робити? Його теж може.
я не з такої сім'ї, і у мене, на жаль, поки що немає доступу до цієї гри. Може, пізніше я собі її візьму і зроблю огляд. Не знаю, наскільки це буде актуально для Ютубу, але все ж таки це таке діло. Тому пропоную сьогодні з вами подивитися на іншу гру, яка може, до речі, вам так само сподобатися. Тож давайте з вами будемо оглядати F.I.S.T.
Oh my!
Такий собі невдалий жарт. Гра таки називається F.I.S.T., це скорочено. В повній версії це Forged In the Shadow Torch. Це захоплюючий платформер у жанрі Metroidvania. Гра занурює вас у динамічний дизельпанковий світ, де гравець бере на себе роль кролика на ім'я Рен, який використовує величезний механічний кулак, щоб боротися з ворогами та досліджувати світ. Події гри розгортаються у місті Торч Сіті, яке колись належало твариноподібним істотам, але було захоплено зловісною армією, відомою як Машинний легіон. Це похмурий світ, де механічні вороги контролюють життя мешканців, а технологія та важка індустріалізація поглинула все довкола. Торч Сіті – це центральне місце дії, стилізоване під темний і гнітючий індустріальний світ. У ньому домінують височенні будівлі, заводи, труби, що випускають пар, і гігантські механічні конструкції, які підкреслюють атмосферу дизельпанку. Візуальний стиль міста, де панує руйнування і механізація, добре поєднується з відчуттям пригніченості, що йде від легіону. Місто та його околиці побудовані у форматі великої метрополії, розділеної на різні регіони, кожен з яких має унікальні ландшафти та ворогів. Головний герой – це кролик на ім'я Рей Тоні, колишній боєць опору, який був вимушений піти у відставку після того, як легіон захопив його місто. Відповідно до основної сюжетної лінії, Рейн живе у віддаленому районі міста та намагається залишатися в тіні. А знаєте чому? Бо в нього завжди є кулак на все. От такий жарт <laughs> за 300. Так, повертаємося. Він був в сторонці, поки його близького друга, ведмедя Урсо, не викрадають. Ця подія змушує Рея знову взяти участь у боротьбі, і він озброїться своїм величезним механічним кулаком для того, щоб відбитися від легіону та врятувати друга. Впродовж гри Рей зустрічає старих друзів і нових ворогів, а також дізнається більше про змову, що стоїть за захопленням міста. Головна мета Рея – звільнити Торч Сіті від тиранії та з'ясувати причину викрадення Урсо. Історія поступово розкривається через взаємодію з персонажами, які зустрічає Рей на своєму шляху, а також через флешбеки та документи, які можна знайти під час дослідження міста. Сюжет F.I.S.T. має тему опору, боротьба за свободу і розкриття змови. Атмосфера гри відображає постійний конфлікт між органічними істотами, які борються за виживання, і механічною армією, яка представляє пригноблення та технократію. І ця дихотомія створює особливу напругу у грі та додає їй світу глибину. Гра демонструє високу увагу до деталей у побудові світу. Усе навколо дихає життям, від архітектури до механізмів і природи, що зникає під впливом індустріалізації.
Основний елемент гри – це вільне дослідження величезного відкритого світу, який складається з декількох взаємопов'язаних зон. Гравець стикається з безліччю перешкод і закритих ділянок, які можна пройти лише після отримання нових здібностей або зброї. Це типова механіка метроідванії. Спочатку гравець бачить заблоковані ділянки, але після отримання нових інструментів повертається до них, тим самим відкриваючи нові шляхи. Кожна нова здатність або зброя не лише відкриває доступ до нових територій, а й додає можливості для вирішення головоломок та нових тактичних підходів у бою. Зброя Рея – це великий механічний кулак, який дозволяє завдавати потужних ударів. З часом гравець отримує доступ до інших видів зброї, таких як бур або електрошокова зброя. Кожна з них має свої унікальні характеристики та підходить для різних типів ворогів. Наприклад, кулак – це універсальна зброя для ближнього бою, бур – це потужна зброя для атак на броньованих супротивників, а електрошокова зброя дозволяє атакувати ворогів на відстані та контролювати поле бою. Але в моєму випадку я часто переключався не на той тип зброї, тому я іноді і програвав цій грі. Що ж, в мене на це є постійна відповідь, у мене, на жаль, не той кулак. Крім того, гравець може використовувати комбоудари та покращити свої здібності в бою. Вороги часто атакують великими групами, тому важливо використовувати рухливість Рея, а не так, як це я робив постійно, щоб ухилятися від ударів і маневрувати між ворогами. Битви з босами є окремими викликами. Кожен бос має унікальні атаки та тактики, і для їх перемоги потрібно використовувати всі наявні ресурси та можливості. Одним із цікавих аспектів геймплею є можливість використовувати навколишнє середовище для своїх переваг. Наприклад, можна зіштовхувати ворогів у пастки або використовувати об'єкти для атаки, або просто зіштовхувати їх на лазери або у воду. На шляху до мети вас чекають не лише вороги, але й різні головоломки та пастки. Деякі з них вимагають від вас не просто логічного мислення, а й швидкої реакції та точних дій, чого у Богдана ніколи не було. <laughs> Знову акцентую, що були запари в мене в процесі гри. Крім того, досліджуючи світ, ви знаходите поліпшення для здоров'я та енергії, а також інші предмети, які допомагають у прогресії. Гра пропонує класичні елементи жанру Metroidvania, що поєднує бойові елементи, головоломки та дослідження. Велика мапа з численними секретами та безліч можливостей для відкриття нових локацій та поліпшення навичок персонажа. Все це підіграє постійний інтерес до гри. Бої в грі захоплюючі та добре продуманими. Великий механічний кулак Рея та інші види зброї, там бур, електрошокова зброя, додають різноманітності в битві з ворогами. Можливість комбінувати різні атаки та використовувати спеціальні здібності робить кожну сутичку доволі прикольною. F.I.S.T має надзвичайно деталізовану графіку та атмосферні локації, що підкреслюється темним індустріальним світом гри. Використовуючи Unreal Engine 4, це дозволяє створити захоплюючі візуальні ефекти і плавну анімацію. Історія Рея, який повертається до боротьби з машинним легіоном, щоб врятувати друга і звільнити своє рідне місто, добре розвинена і доволі цікава. Поєднання політичних інтриг, змов і боротьби за свободу робить сюжет доволі емоційним. Тож, друзі, якщо ви ще не грали в цю гру, обов'язково спробуйте, пограйте. Також обов'язково напишіть коментар, чи грали ви, чи плануєте пограти, і чи сподобалася вам безпосередньо гра.
Також обов'язково напишіть, чи ви грали в Silent Hill другу частину, чи плануєте пограти, або, як я, зараз не дивитесь огляди колег, щоб не спіймати спойлерів, хоча які спойлери, це ремастер старої гри, але, напевно, щоб не відбити в себе бажання все ж таки спробувати і пограти в цю гру. Що ж, дякую, що ви подивилися цей випуск. Дякую, що залишаєтесь з Даріусом, з нашим каналом, і слідкуєте за наступними випусками. Тож, до зустрічі у наступному відео. Па-па!